Багато хто знає, що деякі військовозобов'язані українці мають право виїжджати за кордон у службові відрядження, нагадує видання Telegraf U A. Це, зокрема, держслужбовці, водії міжнародних перевезень, моряки та працівники критично важливих підприємств, які отримали бронювання. Разом з тим, чимало з них цікавляться можливістю поїздки не у справах, а у звичайну відпустку. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, які документи для цього потрібні і що робити у випадку необґрунтованої відмови прикордонників. Докладніше далі. Як пояснили у Державній прикордонній службі, виїзд за кордон для військовозобов'язаних, які мають бронювання від мобілізації, можливий, але за умови наявності дозволу від роботодавця та повного пакета необхідних документів. Представники служби послались на постанову Кабміну від двадцять сьомого січня дев'яносто п'ятого року за номером п'ятдесят сім у редакції, що діє і сьогодні. Втім, у постанові є одна важлива суперечність. Документ чітко зазначає право на виїзд у разі службового відрядження, але про відпустку ані слова. Тож виникає логічне питання, чому прикордонники кажуть, що можна їхати у відпустку, якщо в офіційних нормативних актах про це нічого не сказано. Більше того, в українському законодавстві немає прямої заборони на виїзд у відпустку для осіб, які мають бронювання. За словами експертів, роз'яснення прикордонної служби часто сформульовані так, що залишають простір для подвійного тлумачення. Тобто, залежно від конкретного випадку, прикордонник може як дозволити виїзд, так і відмовити в ньому. І обидва рішення формально будуть законними. Отже, які документи точно треба мати, щоб не опинитися перед шлагбаумом із валізами та відмовою? Перш за все, військово-обліковий документ з дійсною позначкою бронювання. Важливо, щоб ця інформація також була внесена до електронної системи «Оберіг». Саме це є єдиним офіційним підтвердженням факту бронювання, яке визнають прикордонники під час перевірки. Документ можна згенерувати через Резерв Плюс у відповідному застосунку. Це цифровий формат, де вже міститься інформація про відстрочку на підставі бронювання. Також потрібен письмовий дозвіл роботодавця на виїзд за кордон із зазначенням країни та періоду перебування. Шаблону для такої довідки немає і написати її можна у довільній формі. Паперовий варіант із живим підписом та печаткою сприймається прикордонниками як надійніший. У документі також потрібно обов'язково вказати орієнтовну дату повернення, аби зменшити ризик виникнення додаткових запитань на кордоні. Також до пакета додається наказ про відпустку або витяг з нього, який підтверджує, що виїзд здійснюється саме у відпустку, а не у відрядження. Крім того, необхідно надати службове посвідчення або довідку з місця роботи, яка підтверджує актуальне працевлаштування та закордонний паспорт громадянина України.
Причому довідка з міста роботи має бути видана якомога ближче до дати перетину кордону. Також важливо пам'ятати, що деяким військовозобов'язаним українцям загрожує втрата бронювання від мобілізації після двадцять восьмого травня. Підприємства зі статусом критично важливих мають подати до Міністерства економіки перелік документів і пройти перевірку. У разі втрати статусу військовозобов'язані працівники втрачають своє бронювання та можуть бути мобілізовані. Усі перелічені документи мають бути дійсними та оформленими належним чином, нагадують юристи. Якщо прикордонники все одно відмовляють у перетині кордону, експерти видання радять спробувати законно перетнути кордон на іншому пункті пропуску. Такі ситуації, як наголошує Telegraf U A, трапляються регулярно. Людину не пропускають в одному місці, але за кілька кілометрів на сусідньому пункті її випускають без проблем.
Податківці впритул взялися за контроль покупок українців в інтернеті, попереджає видання Telegraf U A. Податкова збирає та аналізує дані з майданчиків типу O L X, OnlyFans, Uklon тощо і продовжують розширювати кругозір, стягувати неоплачені податки з фізосіб і нараховувати людям штрафи. Оскільки часто покупки сплачують звичайними грошовими переказами громадян, у зливі інформацію в Держподаткову службу запідозрили банкірів. Але виявилось, що фіскали отримують дані оперативніше та навіть простіше, що дозволяє їм виявляти учасників інтернет-торгівлі. Мене звати Яна Поркун, докладніше далі. На початку травня громадськість сколихнуло повідомлення від Open Data Bot про те, що Державна податкова служба з першого березня двадцять п'ятого року розпочала активний моніторинг грошових переказів на банківські рахунки українців, які здійснюють онлайн-продажі товарів. А саме, що менш ніж за місяць Де Пе Ес було зафіксовано один і чотири мільйони таких транзакцій на загальну суму один і шість мільярда гривень. У межах цього відстеження фіскали звернули увагу на одинадцять тисяч громадян, які отримали понад п'ятдесят переказів на рахунки зі, здавалось би, невеликим середнім чеком – тисяча сто сорок дві гривні. п'ятдесят переказів – це, вочевидь, було мінімальним порогом щодо частоти зарахувань, від якого Де Пе Ес починала відстеження, в середньому ж на одну людину припадало сто двадцять сім переказів. Окремо аналітики Open Data Bot зазначили, що Державна податкова служба моніторила перекази за допомогою системи обліку даних Пе Пе О. Як виявилось, інформація збирається у систему по фіскальних чеках, зокрема по чеках відстежують онлайн-торгівлю. Туди потрапляє вся інформація про два види чеків, які проходять через звичайні реєстратори розрахункових операцій, тобто через звичайні каси, до яких всі звикли, та через програмні Пе Пе О, електронні версії чеків. Під онлайн-контроль фіскалів потрапили громадяни, які систематично отримують кошти на власні рахунки за продані товари, тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Лише за перші двадцять днів березня податкова ідентифікувала десятки тисяч платників податків і громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки.
В окремих випадках кількість переказів на одну особу досягла сотень транзакцій. Можна не сумніватися, що в травні дві тисячі двадцять п'ятого податкова відстежувала транзакції вже не десятків, а сотень тисяч українців. Фіскали вміють знаходити і по податкових номерах, і бізнесменів, і простих людей за місцем реєстрації. Більше того, підвищений фіскальний контроль до інтернет-торгівлі буде тільки збільшуватись і поглиблюватись. Особливо податкові органи будуть цікавитись випадками, коли торгівлею займаються прості люди, які не зареєстровані як фізособа-підприємець. Як ми вже зазначали раніше, податківці співпрацюють з українськими інтернет-платформами типу о ел ікс, Розетка, Уклон тощо. На черзі плідна співпраця налагоджуватиметься з Новою поштою щодо отримання інформації про суб'єктів господарювання, які безпосередньо отримують накладені перекази. Водночас в банках заперечили надання податковій в онлайн-режимі інформації щодо переказів між рахунками громадян і руху коштів на них. Такі відомості належать до банківської таємниці. Фінансисти запевняють, що надають клієнтські дані лише за рішеннями суду і не часто саме податковим органам. Втім, експерти переконані, що податківці тільки посилюватимуть перевірки в царині інтернет-торгівлі і активніше штрафуватимуть людей на суму від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень з можливістю конфіскації виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини та грошей, отриманих від незаконної підприємницької діяльності. Тож, якщо ви здійснюєте більше п'ятдесяти грошових переказів на місяць, саме час відкривати ФОП, складати відповідну звітність та сплачувати податки. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Вже цього літа в Україні зміниться стандарт напруги в розетках, нагадує видання «Лівий берег». Замість звичних двохсот двадцяти вольтів номінальний показник у розетках зросте до двохсот тридцяти вольтів. Наразі обленерго завершує технічну синхронізацію енергетичної мережі з європейською. Їм потрібно технічно переналаштувати мережі. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як новий стандарт напруги вплине на електроприлади і чи не зросте рахунок за спожиту електроенергію. Докладніше далі. Стандарт напруги в електромережі зміниться з першого липня. Перехід відбуватиметься поступово, без одномоментного збільшення вольтажу. Процес мають контролювати самі постачальники, тобто обленерго. Новий стандарт замінить звичні для українців двісті двадцять вольтів. Рішення про зміни ще наприкінці квітня схвалила Нацкомісія регулювання ринку компослуг. Тому скасувати його вже неможливо, але найголовніше, на те немає жодних підстав, вважає видання «Лівий берег». Від вищого стандарту напруги споживачі можуть отримати зиск – економію електроенергії. З новим вольтажем прилади працюватимуть ощадливіше, тому що чим вища напруга, тим менші витрати для її передавання. Запровадження напруги двісті тридцять вольтів є одним з фінальних етапів синхронізації мереж України та Європи. Тобто наша держава переймає технічні параметри, притаманні більшості держав континенту. Водночас це і елемент євроінтеграції, адже Україна зобов'язалася запровадити технічні енергетичні параметри, за якими працює Є С. Втім, за Забезпечити філігранно точний показник рівня напруги неможливо. Згідно з новою державною нормою, він може коливатися від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольтів, тобто відхилення не повинні перевищувати десяти відсотків. Але такі коливання напруги є безпечними і дозволені у країнах Європейського Союзу. Після технічної синхронізації з європейською мережею в березні двадцять другого року деякі регіони України вже і так де-факто працюють із середнім показником напруги в розетках двісті тридцять вольтів. І жодних серйозних збоїв, аварій чи масового псування техніки від того не сталося. З першого липня стане простіше працювати європейським виробникам техніки та їхнім дилерам в Україні, адже завдяки уніфікації рівня напруги дешевшою і швидшою буде сертифікація імпортної техніки. Щодо споживачів, то українці не відчують змін з першого липня. Новий стандарт напруги в розетках також не вплине на ціну електроенергії, запевняє видання. Не завдасть шкоди потужність двісті тридцять вольтів і домашній техніці. Принаймні прилади, які випускають в останні два десятиліття, розробляли саме для такого діапазону напруги. Навіть старі прилади здебільшого витримають напругу двісті тридцять вольтів. Діапазон робочих напруг для кожного приладу вказують у технічному паспорті. Зазвичай він дуже широкий, може сягати показника сто вісімдесят — двісті шістдесят вольтів. Крім хіба що техніки, яку виготовили ще до дев'яностих років. Її ліпше перевірити у фахівця. Проблеми можуть виникнути з неякісною технікою, скажімо, з підробками чи приладами, які ремонтували в підпільних майстернях, особливо якщо замінили важливі деталі. На це споживачам також варто звернути увагу. Внутрішньобудинкові мережі змінювати також не потрібно, вони до нової потужності напруги вже готові. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.